В сучасному світі дуже велика кількість речей є швидкоплинними. Багато подій, людей, компаній блискавично отримують популярність, але дуже часто з такою швидкістю про них усі забувають. Якщо зараз поставити собі питання, а які гаджети були на хвилі хайпу на початку цього року, то, напевно, усі й не згадати. Причина інколи банальна. Деякі пристрої просто не змогли відповідати усьому тому галасу, який створили навколо себе. Попри усю цю мінливість, яка, зокрема, стосується світу ай ті, деякі компанії та бренди продовжують тримати марку. Їм вдається підлаштуватися під тренди, при цьому вони залишаються вірними своїм цінностям. До такої категорії можна віднести і бренд Razr, якому нині виповнюється двадцять років. Хоча тут треба зробити уточнення, що Motorola робила певні паузи у випуску таких гаджетів. Тож сьогодні зробимо невеликий екскурс в історію бренду і згадаємо найяскравіших його представників. Напевно, найвідомішим за всю історію бренду є Razr V три. Принаймні, покоління міленіалів вже точно згадає телефон з теплотою. Це був найстильніший складений телефон свого часу, який розлетівся тиражем у понад сто тридцять мільйонів пристроїв. Цілих чотири роки Razr V три був одним з найпродаваніших телефонів на ринку. Motorola трохи оновлювала модель протягом цього часу, втім візуально він практично не змінювався. Така стратегія зовсім не дивна, зважаючи, що саме за дизайн його і купувала більшість користувачів. Razr V три з'являвся у фільмах і серіалах, його Product Red версію запускали у продаж Опра Вінфрі та Боно. Телефон використовувався навіть Джеремі Кларксоном під час зйомок передачі Top Gear. Тож статус культового він здобув цілком заслужено.
Передбачалось, що це буде відносно невеликий за обсягом і дорогий продукт, який, як ми думали, може дещо обмежити аудиторію, до якої він потрапить. Але щойно він з'явився, щойно ми побачили реакцію, то зрозуміли, що люди просто зобов'язані його мати. Ми всі знали, що він буде неймовірно успішним, але, напевно, ніхто з нас не розумів, наскільки культовим він стане.
Відзначив в інтерв'ю CNET Пол Пірс, один з дизайнерів Razr V три. У ті часи більшість телефонів мали товщину приблизно у двадцять міліметрів, тож перед дизайнерами стояла задача зменшити її наполовину. Реалізувати цей задум допомогла нова архітектура чипсета, яка була справжнім проривом у дві тисячі третьому році. Пірс пояснив це так.
У мене є друкована плата, я кладу її поверх батареї і отримую загальну товщину продукту. Цей чіпсет дозволив нам розташувати друковану плату та батарею в одній площині, тож ми миттєво зменшили товщину пристрою. Це був прорив, яким ми скористалися і змогли зосередитися на розробці чогось справді унікального.
В кінцевому результаті інженерам і дизайнерам вдалося зменшити товщину Razr V три до тринадцяти дев'яти міліметрів. Такою ж самою була і надзвичайно тонка металева клавіатура, яку бачив користувач, коли розкривав телефон.
Вперше відкриваючи Razr, людина була дуже здивована. Вона ніколи не бачила металевої клавіатури, тим паче з таким рівнем обробки. Це було щось справді проривне.
Додайте до цього ідею з підсвіткою дуже рівномірною. Було проведено колосальну роботу.
Рівень уваги до деталей в Razr V три був на дуже високому рівні. Взяти, наприклад, логотип Motorola, який мав рельєфну текстуру. Дизайнер розповів, що з цього приводу були сумніви, адже ним можна було пошкодити, наприклад, меблі, але на компроміс все ж пішли. Технічні характеристики відігравали вторинну роль. У ті часи телефон був просто телефоном. З усім тим, оригінальний Razr V три мав основний два і два дюймовий T F T дисплей з роздільною здатністю двісті двадцять на сто сімдесят шість пікселів, і ще й додатковий зовнішній екран з дев'яносто шість на вісімдесят точок, п'ять з половиною мегабайт вбудованої пам'яті без слота microSD, Bluetooth два і один та нуль три мегапіксельну камеру. Фактичним наступником Razr V три стала модель Razr два, яка дебютувала у дві тисячі сьомому році. Вона пропонувала тонкий металевий корпус і збільшений до двох дюймів зовнішній екран, ще й з сенсорними кнопками, хоча загалом концепція залишилася знайомою. Діагональ основного екрану лишилася незмінною, але збільшилася роздільна здатність до триста двадцять на двісті сорок пікселів. Вбудованої пам'яті стало чотириста двадцять мегабайт або два гігабайти, залежно від версії. Основна двомегапіксельна камера вже була здатна робити більш прийнятні фото і відео, хоча й не було автофокусу та спалаху. Повторити успіх свого попередника Razr два не зміг. На це був ряд причин, і одна з них – зростаюча популярність смартфонів. Тож на деякий час бренд Razr зник з радарів. Перше повернення Razr відбулося у дві тисячі одинадцятому році, коли компанія презентувала модель Droid Razr. На момент анонсу він був найтоншим смартфоном на ринку, товщина якого складала всього сім і один міліметра, хоча й був помітний наплив з блоком камер товщиною в одинадцять і один міліметра. Droid Razr постачався з операційною системою Android два три шість Gingerbread та оболонкою Motor Blur. Пізніше було випущено оновлення і до Android чотири один два Jelly Bean. Смартфон обладнали чотири і три дюймовим Super AMOLED дисплеєм дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок точок, який було захищено склом Gorilla Glass. Був один гігабайт оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт вбудованої, восьмимегапіксельна основна камера та один і три мегапікселі у фронтальної. Наступником Droid Razr можна вважати Droid Razr H D, головна фішка якого була винесена у назву, а саме H D, як ейч ді дисплей. Після цього Motorola знов на деякий час відмовилася від бренду Razr, та й будемо чесними, це були трохи не ті Razr, до яких звикли користувачі. Успішним камбеком можна вважати повернення бренду Razr у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді Motorola анонсувала свій перший складений смартфон, який так і називався Motorola Razr. Його дизайн мав багато відсилань до оригінального Razr V три, включно з нижнім бампером. Компанії вдалося розробити механізм згинання, який залишав ледь помітний слід на екрані, порівняно з конкурентами.
Разом з тим пристрій пропонував досить посередні характеристики, що могло стати певним компромісом для користувачів, які були готові придбати недешеву новинку. Наступні три роки Motorola вдосконалювала Razr, аж поки у дві тисячі двадцять третьому році не презентувала трохи переосмислену модель Razr сорок у двох версіях – Razr сорок та Razr сорок Ultra. Компанія взяла за основу оновлену дизайнерську концепцію, яка з однієї сторони відповідає трендам, а з іншої слідує ідеології Razr V три, а саме бути тонким і стильним гаджетом. А у версії Razr сорок, а згодом Razr п'ятдесят, ще й відносно доступним, якщо ми говоримо про категорію складених смартфонів. Власне, нарешті ми підійшли до найсучаснішого та найтехнологічнішого Razr на цей час – моделі Razr п'ятдесят Ultra. Це саме той момент, коли ми можемо говорити про послідовний еволюційний розвиток. Компанія знайшла свій фірмовий стиль і продовжує його вдосконалювати. Razr п'ятдесят Ultra – це сучасний погляд на класику, який має тонкий корпус, алюмінієву рамку та цікаві вставки з екошкіри. Детальний огляд пристрою ви можете почитати на нашому сайті або ж переглянути відео. Я ж нагадаю основні його фішки. Зокрема, це зовнішній чотирьохдюймовий дисплей, в який акуратно вписано два об'єктиви камер. На екран можна виводити різноманітні віджети, запускати на ньому застосунки та переглядати сповіщення. Основний шість і дев'ять дюймовий дисплей має частоту оновлення сто шістдесят п'ять герц і пікову яскравість до трьох тисяч кандел на метр квадратний. За фото і відеоможливості відповідають два п'ятдесятимегапіксельні модулі камер, причому другим виступає телеоб'єктив, а не надширококутний, як зазвичай буває. Загалом Razr п'ятдесят Ultra залишив приємні враження після тестування, тож є підстави розраховувати, що бренд Razr залишається з нами надовго, і ми ще не раз зможемо згадати класичний Razr V три в контексті майбутніх оглядів.